Мишеня Тім не хоче ділитися. Мишеня Тім не хоче ділитися. Дивись, який чудовий замок з піску побудував Тім. У нього на подвір'ї велика пісочниця. Тім часто приходить туди з лопаткою та відерцем. Він любить будувати дороги для іграшкових машин, робити будиночки і навіть цілі замки. Але сьогодні замок у нього вийшов особливо красивим, з баштами, з віконцями та з прапором. Краса, радіє Тім, залишилося побудувати дорогу до замку. Тут до Тіма підходить мама, з нею Лілі, молодша сестричка Тіма. Який чудовий замок, захоплюється мама. Лілі бере лопатку, вона теж хоче грати у піску. Віддай, вона моя, відразу кричить Тім. Так, твоя, каже мама, але ж ти добре мишеня і даси Лілі трохи пограти з твоєю лопаткою. Не дам, моя лопатка, волає Тім. Він хапає за лопатку, яку тримає Лілі, і тягне, тягне. Хляп! Тім випустив лопатку, і Лілі відлетіла прямо на замок. Лілі не забилася, але замок, ох, від нього нічого не залишилося. А! Тім навіть заплакав від образи. Лілі теж плаче, а мама розсердилася. Бачиш, Тім, що буває, коли хтось жадібний. Тобі ж гірше виходить. На наступний день Тім пішов в дитячий садочок. Всі діти грають разом, а Тім один. Він набрав всі свої улюблені іграшки і нікому їх не дає. Одному грати не дуже цікаво, але й ділитися Тім теж не хоче. Іграшки мої, бурчить Тім собі під ніс. Взагалі-то це неправда. В дитячому садку іграшки загальні. Всі діти можуть з ними гратися. А вже дома до своїх власних іграшок Тім нікому не дозволяє торкатися. Сестричка із заздрістю дивиться на кубики, на літачок. Вона б хотіла з ними пограти, але навіть питати боїться. Сьогодні Тім йде в гості до Бенні. Він зібрав свої іграшки в рюкзак.
Сподіваюся, Бенні не випрошуватиме їх у мене, хвилюється Тім. Ділитись він не збирається, просто боїться залишити іграшки вдома. Лілі, напевно, їх візьме, доки мене не буде, думає Тім. Хочеш, пограємося із потягом, пропонує Бенні. У нього велика залізниця, якою їздять два потяги. Мишеня Тім вражене. Нічого собі, Бенні пропонує йому грати з такою чудовою залізницею, та ще й віддав Тімові найкращий потяг, який йому тільки подарували на день народження, а собі взяв старий. Якби в мене була така залізниця, я б нікому не дозволив із нею гратися, думає мишеня. Мама Бенні принесла малюкам по шматочку торту. Вона сама його спекла. І який же він смачний! Тім миттю проковтнув свій шматочок. Хочеш, я віддам тобі свій, запитує Бенні. Мишеня Тім відмовитися не може. Він тут же з'їдає і другий шматок, а сам думає: Бенні дивний, я б свій шматок не віддав. Ось і вечір настав. Мишенятку Тіму час додому. Він збирає свої іграшки в рюкзак і раптом бачить жовтенький ескаватор. Гарний, думає Тім, а в мене такого нема. Мишеня Тім і сам не розуміє, як так вийшло, але він засунув ескаватор у рюкзак. Уявляєш, вкрав іграшку у свого друга. Звичайно ж, мама одразу помітила у Тіма чужу іграшку і дуже-дуже сильно розлютилася. Ну, уяви, як би тобі було, якби хтось забрав твої іграшки. Ти вчинив дуже погано. Тім і сам це розуміє, йому дуже соромно. А коли він згадує, як Бенні з ним усім ділився, і залізницею дав пограти, і свій шматочок торта віддав, тут Тіму стає так гірко, що хочеться зажмуритися і зникнути. Я поверну, бурмотить Тім. Завтра ж. Ні, Тім, краще прямо зараз, каже мама. Мишеня Тім йде до Бенні. Він знає, що треба віддати екскаватор і вибачитися. Всю дорогу він повторює слова. Сказати їх дуже важко.
Ось і будинок Бенні. Тім простягає другу жовтенький екскаватор. Йому хочеться крізь землю провалитися. Бенні посміхається від вуха до вуха. Як чудово, що ти його приніс! А я думав, куди ж він зник? Це я, зізнається Тім. Я його взяв, він мені дуже сподобався. Але я більше ніколи, ніколи не биратиму чуже. Вибач мені, Бенні. Тім мало не плаче. Напевно, Бенні більше не захоче з ним дружити. Знаєш, Тім, каже Бенні, якщо тобі він так подобається, давай грати з ним по черзі. Кілька днів ти, кілька днів я. Або хочеш, давай усіма іграшками ділитися. Тоді вийде, ніби у нас багато іграшок. Давай? Давай, каже мишеня Тім. Тепер у дитячому садку Тім більше не сидить один із іграшками. Він грає разом із усіма. Він зрозумів, як добре ділитися, і друзів у нього тепер багато. І навіть сестричці Лілі він дає погратися з літачком, хоча все одно трохи турбується, раптом зламає. Все-таки вона ще маленька. Дорогі друзі, наша мета – розповсюдити український контент. Не забудьте підтримати наш канал підпискою, лайками, вподобайками. Дуже вам вдячні!